Дивимось на такій чудовій колоді його думки в нічний час про тебе. Для початку дивимося, хто ти, твою сигніфікацію. Нагадую, що оскільки це не особистий розклад, то може резонувати не повністю. Для особистого записуйтесь в Instagram. Дивимось, хто ти, якщо резонує, значить розкид твій. Не маєш взагалі ніяких проблем з сексуальними моментами. Ти прийняла себе, пропрацювала свої якісь комплекси, які в тебе були. Ти любиш себе, своє тіло, ти дійсно кайфуєш, дійсно можеш сказати з певністю: я себе люблю, я знаю собі ціну, я незалежна, я знаю, якого самого чоловіка мені потрібно, я вмію отримувати задоволення від життя, я не відчуваю провини за те, що я така розкрита, мене не цікавить думка інших людей. Тут людина, яка пройшла багато курсів, можливо, по жіночій якійсь самооцінці, людина, яка слідкує за психологами. Тобто тут дійсно прокачана жіноча енергетика, любов до себе, свадхістана чакра. Класна жінка. Добре, яка ви ще жінка, яка ви ще жінка? Дуже з вогнем, яка, в принципі, відкрита до будь-яких нових експериментів, жінка, яка відкрита до чогось нового, до того, щоб експериментувати, до того, щоб дійсно ви відкрита до знайомства, відкрита до спілкування, тобто у вас немає ніякої агресії на чоловіків, ви не вважаєте, як хтось там, що чоловіки козли, ви бачите в них все саме прекрасне, ви вмієте отримувати від них те, що вам потрібно, ви вмієте якось підмигнути, якось пофліртувати, тобто чоловіки для вас це дуже приємні люди, з якими вам дуже приємно проводити час. Якщо вам резонує, давайте дивимось про вашу загадану людину, що він про вас думає вночі. Буде декілька варіантів, обирайте свій і слухайте трактовочку. І так, перший варіант, що він думає про вас вночі. Другий варіант. І третій варіант. Обирайте той, який на вас більше дивиться, розслабтеся. Він має прямо на вас подивитися, можливо, на якомусь варіанті у вас застиг погляд. Саме перша думка буде саме правильна, не треба передумувати. Перший варіант. У вас був дуже контакт тісний з людиною, дуже тісний контакт з загаданою людиною. Ви дуже багато часу провели разом, були якісь нічні розмови, були якісь цікаві посиденьки, ви багато розказали цій людині про себе важливу інформацію, вам захотілося цій людині відкритися, ви зазвичай так не відкривалися цій людині, ви відчули комфорт, ви розслабилися, у вас не було бажання якось контролювати свої слова, контролювати свої манери. З цією людиною ви просто розслабились, просто почали кайфувати. Я хочу сказати, що людина вас вночі згадує, людина згадує якісь, знаєте, що саме цікаве, не якісь пікантні моменти. Людина згадує просто вашу посмішку, те, як ви разом, можливо, бачились, переписувалися, в залежності від того, що між вами було. Тобто людина згадує якісь буденні моменти, так, які зближували вас, які вас зближували, і людина насправді дійсно думала, що між вами буде якийсь такий певний розвиток взаємовідносин. Що ще людина про вас думає? Конкретно думає. Ну, що ви тут не прогнетеся, можливо, тут був якийсь певний конфлікт, або, можливо, знаєте, можливо, без конфлікту ви просто зрозуміли, що от на даному етапі ви один, тобто на хорошій ноті, можливо, тут було розставання, що на даному етапі у вас різні цілі. І він вас дуже поважає за те, що ви не прогинаєтесь, він поважає вас за ваші вибори, він поважає вас за те, як ви мислите, він поважає взагалі ваші думки, і ви йому дали взагалі таку планку жінок, так, що без поняття, чи хтось переплюне. Але тут може бути ще вісточка від людини якась, ще, можливо, якесь певне спілкування. Також це не виключно. Давайте подивимось, добре, додатково, чи буде ще між вами колись спілкування. Ну, зараз ви дуже один від одного дуже далеко, дуже далеко, чи фізично, чи ментально. Це така приємна історія, приємні якісь, як сновидіння, які залишились в вашій пам'яті. Скажу так, все можливо, але ось так, що прям 100% ви бачите спілкування, ні. Тут це буде як така історія, яка залишиться у вашій пам'яті дуже надовго. Добре, дивимось другий варіант, що він про вас думає. Ух ти! Що ви вмієте собі поєднувати і жіночу красу, і загадковість, і при цьому всьому ще й щирість. Тобто ви вмієте і посміхнутися, і ви вмієте якось підкреслити свою фігуру, і ви знаєте чітко, що ви хочете, ви авантюрна, ви нікуди не спішите, але при цьому і не розповідаєте всіх своїх планів. Ви маєте якісь свої певні думки, своє певне мислення, свій певний стиль розмови, певний стиль взагалі своїх планів. Ви нікому нічого не пояснюючи, можете піти, ви ні від кого не залежите, навіть якщо ви провели разом гарно час, ви не вважаєте, що вам щось хтось повинен. Ні, ви отримали гарний час проведення, ви отримували якісь певні емоції, спілкування, можливо, смачну їжу. І ви не корисна, ви невигідна, вам не потрібно від чоловіків грошей, ви цього не показуєте, і це вас дуже манить, дуже манить чоловіків. Добре, дивимось третій варіант, що я думаю про вас по ночам. Ну, людина отримала своє, людина отримала те, що дійсно їй хотілося від вас отримати. Їй це не обов'язково мають бути якісь такі моменти. Це може бути просто спілкування, це може бути відповідь на смс, можливо, він вам якийсь подарунок презентував, ви на нього відреагували так, як йому сподобалось, так. Тобто ви тут взагалі дуже різні, можливо, тут якийсь різний вік, можливо, ви взагалі з різних країн, але людині... Ну, у нього змішані на рахунок вас почуття. Тобто йому з одного боку він розуміє, що йому б хотілося б до вас проявлятися, з вами як то кажуть, збіжать на край світа, дізнатись вас покраще, так? А з другого боку, в принципі, все, що могло статися, вже сталося. І якщо щось розвивати далі, то це вже буде щось на кшталт відносин. А людина тут відносин не хоче, людина тут палка, в людини є великі цілі, плани, які, скоріш за все, з вами не збігаються. Але ви людину зачепили, людині з вами приємно. Давайте подивимося, що буде далі. Давайте подивимося, що буде далі між вами. Ось ця людина. Ну, тут людина звикла, що всі роблять так, як він сказав. Чоловік дуже авторитарний, не виключно, що людина має вже свою сім'ю якусь. Якщо ні, то людина дуже відповідальна, людина вміє заробляти гроші і звикла, що до неї прислуховуються. Тобто людина займає якісь такі керівні посади, дуже впевнений в собі чоловік, чітко знаючи, чого хоче. Він дуже авторитарний, його хочеться слухати, він так говорить, що прямо от хочеться слухати. Ось так от.